Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. І сьогодні ми будемо пікірувати наші малесенькі рослинки помідорів, баклажанів, для того, щоб вони гарненько вже росли в горшочках невеличких. Необхідно до садової землі обов'язково додати кокосовий субстрат. Завчасно ми його зволожуємо і додаємо 30-40% кокосового субстрату і садова земля. Все інше. Це десь 60-70%. Бачите, яка вона, ця земля? У нас суглинки, але це була якраз частина, яка там листочки були, перегнивали. Тому ми робимо ось таким чином, готуємо ґрунт для нашої розсади, щоб корінці добре розвивалися. Гарненько все перемішуємо і будемо зараз висаджувати наші рослини вже у горшочки. Ну що ж, ґрунт у нас готовий. Бачите, він такий вологий, от його видно, що він вологий тут достатньо. І тепер ми будемо пересаджувати із цієї посуди, яка, бачите, у нас дуже цікаві. Я різні посудки використовую, тут були якісь смаколики, і ці смаколики послужили для моїх таблеточок. Тут дуже сухо, і ми зараз трошечки-трошечки зволожимо. Але краще цього не робити. Але тут, бачите, у нас ґрунт який. Ґрунт дуже такий складний, суглинки, глина. І дуже складно працювати. Там перші були більш-менш вологі, а тут зовсім не вологі рослинки. Тому ми зараз трошечки змочили. Записую все, що у нас тут стосується, коли, що ми робимо. І трошечки землі на дно цієї земельки, яку ми підготували. Небагато. А ну-ка. Ну, геть сухий. Ну, нічого, це неплохо. Ось дивіться, що я зробила. Ми посіяли в таблеточку, а потім кругом цієї таблеточки ще землею поклала, для того, щоб не пересихала сама таблетка. Корінці є. І тепер ми цю рослинку разом з цією таблеточкою поміщаємо у горшочок. Можна ще глибше зробити її. Отаким чином. І обов'язково треба отак їх, ці рослинки, обов'язково треба у них, щоб корінці були разом, дотикалися до землі. Не повинно бути повітряних таких подушок. Необхідно, щоб було отакий Дотик ґрунту. От у нас рослинка вже готова. Я зараз покажу вам, що у нас було. Це от 15 лютого були посіяні, а це 19 січня рослинки були посіяні. Ось вона вже, бачите, яка здорова досить. І сьогодні ми робимо перевалку. Як бачите, я хочу показати, що перевалка у нас іде із першої первинного з таблеточкою в маленький горшочок. Як ми використовуємо саме всі ці можливості для того, щоб у нас якомога менше місця було на вікні, займало оці всі отак от горшочки. Перекладаємо. Там у мене записано, який сьогодні день, коли ми що робимо. І що ж, ми зараз будемо пересаджувати сюди цю рослинку, вже велику, тому що там вже мало землі. І ми зараз її пересадимо в цей горшочок. Трохи землі на дно. І зараз попробуємо витягнути її. Завчасно її замочили. Можна було б іще тримати, але, бачите, вже корінців дуже багато. І бачите, які в нас суглинки, який ґрунт, дуже важкий ґрунт. От. Тому треба ще трохи більше класти сюди обов'язково кокосового субстрату, для того, щоб більш була така пориста земля. Ну що ж, ми тепер беремо, кладемо на дно. І бачите, вона от у нас лягає ніби. І потім так викладаємо. Оце все буде корінці. Ось хочу, щоб побачили. Ось оце все будуть корінці тут формуватися. І там корінці будуть, де коренева система. І тут у нас корінці теж гарненько. Ось бачите, як воно виходить. І теж та сама ситуація, треба обов'язково прижати земельку. Не заливаємо, не поливаємо. Сьогодні у нас 6 березня, це Козиріг. Наступний знак вже завтрашнього ночі, завтрашньої, це вже буде водолій, коли не можна поливати. Тому ми не спішимо заливати для того, щоб наші рослинки нормально себе почували. Тут достатньо. І розвивається коріння тоді, коли треба його шукати, вологу треба шукати. Якщо їх кожен день поливати, є в мене там такі підписники, ми кожен день поливаємо. І як же їх не поливати? А отак, бачите, у нас ми не поливаємо, не заливаємо їх. От хочу показати ще тут, от, бачите, сухо.
Трошечки поливаємо по сторонам, підтримуємо обов'язково. Ну от вони у мене з вчорашнього дня не поливані. От. І зараз я їх буду потрошечки вибирати, десь трошечки зволожувати і пересаджувати в горшочки. Ось ми вам показали сьогодні тема дуже важлива. Це тема перевалки рослин. Що ми досягаємо? Ми досягаємо тим, що ми робимо спочатку в таблеточку, потім формуємо кореневу систему у такому малесенькому горшочку. Потім знову ж час йде, формується коренева система, ми у великий горшочок пересаджуємо. І потім, уже коли треба висаджувати, да, вони у нас вже й великі, тому що ще буде пересадка, ще в більший горшок. І тоді вже рослина з великою кореневою системою, вона добре розвивається, росте і найкраще і швидше дає нам врожай. Ось така тема. Її підготували для вас Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам щастя, будьте здорові, гарної вам розсади і доброго врожаю в 2024 році. Врожаю всіх овочів. На все добре, бувайте здорові!